Що підключили вже ми воду вам від Суходіл, хочемо задоволені.
Ми дуже задоволені. Так. Дякуємо вам, тому що
А де ми можемо побачити оце все наяву? Крани, що там відкривають.
Та хороша, була спочатку зійшла і хороша.
Хороше.
Я варю, немає ні осаду і не червоніє вода, дуже прозора.
раніше носили із...
Вон кип'ячона стоїть в каструльці.
Ну ви знаєте, що у нас водопровід Суходіл так.
Знаю.
Бачите, ми об'єднали ще два села і водичку даємо.
Ну, бо в нас була дуже погана вода, було дуже багато желіза і червона була така вода. А зараз я спокійно п'ю воду і вдома, і на роботі, і готую.
Так що
От тільки на цьому водопроводі, що проклали з села Суходоли до Ласкова, ми для місцевого бюджету зекономили 3 мільйони гривень ще. Це різниця між цими роботами, що ми виконали своїми силами, і якби виконував підрядник.
Ну, на протязі тих попередніх років то велика робота проведена і Тетяною Миколаївною, тому що треба було дослідити і нашу цю скважину. Ми вже хотіли вести із бригади колишньої. Думали, там башня, може там буде краща вода, але при всіх вимірах, дослідженнях виявилося, що все-таки найкраще буде, коли будемо вести і найдешевше.
100%, бо ідею обстежити воду на колишній бригаді подав один з жителів, мешканців села Ласків. Хоча в нас були сумніви, тому що коли я планував тут якісь роботи, я був в геологорозвідці і піднімали мені шари горизонти води. І вони сказали, що немає якісної води в Ласків, що вам все-таки краще вести воду Суходіл. І Тетяна Староста теж багато приймала участь, там і камерами обстежували, і одну свердловину, і другу. Я думаю, що вона теж дуже задоволена, тому що і мешканка, і люди їй довірили таку посаду, бо це загальна глобальна проблема сьогодні вирішується водопостачання села Ласків.
В криниці ще осад, а тут така вже хороша вода, що
Ну, я дуже задоволений теж, що вже мешканці села Ласків будуть мати хорошу воду. Це здоров'я і людей, і діток, і тварин, і всіх.
так.
Так що,
Всі відгукуються, так відгукуються.
ну, дайте інформацію, що у вас з водою, яка ситуація.
А нічого, бо тобі хорошо, вода така, що можна і пити, мене в колодязь є, ну але так скоріше з крана раз і все.
Ну, бо ж були дуже великі нарікання на те, що вода дуже погана, жовта, непридатна.
Ну зараз, а ну була, ну було, то ж.
Але ви зараз підтверджуєте те, що вода
Підтверджую теж, да, що вода така, як треба.
така, як треба.
Колодязя, ну, практично не відрізнити. Накипи нема, та червоного нема.
Завершився проект, який тривав декілька місяців. Дуже важливий проект, оскільки за рахунок цього якісну питну воду отримали мешканці села Ласків. Вже попередньо хочу нагадати, що було під'єднано до міського водопроводу село Заріччя.
Далі в село Дігті було з'єднано дві вежі в одну дану якісну питну воду. І це сьогодні вже завершення, і ми виконали всі завдання по питанню забезпечення мешканців нашої громади питною водою. Хочу сьогодні подякувати Сергію Івановичу, керівнику нашого управління водопровідно-каналізаційного господарства, подякувати працівникам, всім, хто працював. І я вірю в те, що завдяки такому проекту мешканці Ласкова будуть користуватися дуже довго якісною питною водою і від цього будуть здоровші.
На обслуговування нам перейшли ці села в жовтні минулого року. Коли ми побачили якість цієї води, однозначно порадившись з Ігорем Анатолійовичем, було прийнято рішення реалізовувати цей проект. Кошти на закупівлю всіх необхідних матеріалів виділялися і на проведення робіт виділялися з місцевого бюджету. Тому завдяки такій співпраці, такому тандему вдалося зекономити для місцевого бюджету 3 мільйони гривень на цьому водопроводі. Проклали більше 2 кілометрів водопроводу власними силами, встановили нову водонапірну вежу висотою 18 метрів, завдяки чому вдалося стабілізувати тиск в селі Суходоли і в селі Ласків. Разом з цим під'єднали 21 абонент по вулиці Польовій в селі Суходоли до нового водопроводу і 167 абонентів в селі Ласків до нового водопроводу. Як ми сьогодні переконалися, вода якісна, придатна для вживання. Згідно наших лабораторних аналізів відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам.